Я хочу пташкою до неба полетіти, покинути земну всю марноту, нещастя, горе, біди, все забути і бачить тільки неба красоту. І там завжди із Богом пробувати, я знаю, там немає ні війни, ні ворожнечі, що у нас буває, коли не можем ближньому простить. І тягнеш ти образу рік за роком, ти ж бо для себе робиш гірше тим. Прости і помолись за нього Богу, щоб Бог його життя благословив. Сьогодні чути скрізь воєнні чутки, і це не десь далеко, прямо тут, на цій землі, де Бог дозволив жити тобі і мені, і нашим близьким всім. О Боже, просимо за нашу Україну, допомогти лиш можеш Ти один. Помилуй, мир і спокій дай нам нині, не по заслугам, Боже, милість прояви. Кого нам ще просити і благати, коли усе і вся в Твоїх руках? Ти Бог, Ти всемогутній, милосердний, прошу, поглянь на нас з своїх висот. Дай, Боже, щоб мирились брат із братом, потисли руки і сказали мир, обнялись і забули всі образи, і погляд свій до неба піднесли. Бо тільки тих, які приходять до Тебе з чистим серцем в каятті і вірними Тобі є скрізь і завжди, Ти поспішиш, щоб їм допомогти. Я знаю, Боже, Ти нас чуєш, допоможи, помилуй, збережи. Тут наші близькі, наші рідні, діти. Помилуй, Боже, мир з небес пішли. І нас прости, бо ми не заслужили Твоїх всіх благ, які Ти посилав. І часто, Боже, ми тим не цінили, ну є то й добре, то є нам. А де ж подяка та була, де слава? Одному Богу, який світ створив, який давав і мир, і допомогу, здоров'я посилав, як я хворів. Прости нас, Боже, о, прости й помилуй, прости й почуй нас в цей тривожний час. Ми молимось за нашу Україну, Ти захисти.
І проведи всіх нас, вкажи нам, що, коли і як робити, найперше, щоб спасіння зберегти, щоби, пройшовши шлях, нам не побачить, що за небесними дверима ми. О Боже, дай нам віри крила, дай спокій в серці зберегти, всі негаразди, все тобі довірить, не було ще, щоб ти своїх лишив. О, батьку милий, хочу я злетіти в небесну далечінь, де неба синь, і бути завжди там, де мій Спаситель, який багато мук перетерпів. О Боже, прошу, будь із нами, допоможи, провадь і захисти. З тобою горе і біда не так великі, бо ти даєш мир в серці і спокій. Амінь.